11 на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Найгарячіша ситуація зараз біля Широкіного, повідомляє штаб АТО. На Маріупольському напрямку ворожі танки 13 разів обстріляли українські позиції. Складна ситуація у напрямку Луганська. Там ворог відкрив вогонь по Новотошківці неподалік Бахмутської траси. Також бойовики продовжують обстрілювати з мінометів, гранатометів і ствольної артилерії позиції сил АТО на Донеччині біля селищ Піски, Водяне, Авдіївка та Мар'їнка. Загалом за добу терористи 46 разів порушували режим тиші. Не припиняються обстріли і у напрямку Дебальцевого.
Хоча противник суттєво зменшив обстріли на цьому напрямку, поодинокі випадки вогневого контакту з нашими військовими протягом доби фіксуються. За вчорашній день бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО. Крім того, місто Золоте двічі зазнавало мінометного вогню, а по селищу Семигір'ю била артилерія.
Операція з відводу українських військ з Дебальцевого на завершальному етапі. Наразі 90% бійців вийшли з міста, повідомляється у прес-центрі АТО. Дебальцеве повністю під контролем бойовиків. Проте, за даними інформаційного спротиву, противник намагається прорватися далі у напрямку селища Луганського та до траси Артемівськ-Дебальцеве. Українська артилерія стримує атаки терористів та забезпечує коридор бійцям, які все ще виходять з міста.
Вот это счастье, что мы выбрались, что мы здесь. И благодарен Богу, что ребята живы, большинство живы. Но есть и потери.
Мы 5 суток не ели, ни воду не пили, ничего. Все, голодный, холодный. Все, что вот это на мне, это все, что осталось. Все сгорело, все, блин, и там. Нету ничего.
Напередодні на нічному засіданні РНБО президент повідомив, 2475 українських військовослужбовців вийшли із Дебальцевого і виведені майже 200 одиниць бойової техніки. А Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення запросити в Україну миротворчу місію ООН. Звернення до Організації Об'єднаних Націй і Євросоюзу щодо розгортання місії на сході України було ініційовано президентом з метою підтримання миру та безпеки в регіоні.
Запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми розпочинаємо офіційну роботу, звернення до наших партнерів, офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир.
Враховуючи постійне порушення терористами мирних домовленостей, у Радбезі схвалили зміни до закону про правовий режим воєнного стану. Наступний крок за парламентом. Оскільки події можуть розгортатися і за найгіршим сценарієм, припускає секретар РНБО, до закону підготували детальні зміни, які відповідають вимогам сьогодення.
Ради безпеки.
Одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Справа в тому, що закон про правовий режим воєнного стану був прийнятий ще багато років тому, і, на превеликий жаль, законодавці, які приймали його, вряд чи вважали, що він дійсно буде колись застосований. Враховуючи реальну небезпеку, яка сьогодні стоїть перед країною, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, навіть за найгіршим сценарієм.
Хто воює на Донбасі, місцеві шахтарі чи все-таки чеченці? Бійці батальйону «Артемівський», який дислокувався у Дебальцевому, повідомляють, бойовики, яких Росія називає місцевими жителями, вчора напали на їхню базу з криками «Аллах Акбар».
9, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну навряд чи слов'яни кричали «Аллах Акбар». І тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були заросші і відчувалися такі явно кавказької національності. Це вони брали нашу базу батальйону Артемівська.
Володимир Путін може розпочати кампанію з дестабілізації країн Балтії. Це заявив міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон. За його словами, російський президент може випробувати реакцію НАТО за сценарієм, використаним у Криму і на сході України. Йдеться про кібератаки, пропаганду, розпалювання міжетнічної напруженості в Естонії і Латвії. Альянс, за словами міністра, повинен бути готовий відбити російську агресію незалежно від її форми. Різке збільшення витрат на оборону Росії, зауважив Феллон, викликає велику стурбованість Заходу. Сполучені Штати не вважають, що перемир'ю на сході України прийшов кінець, але глибоко стурбовані триваючим насильством з боку сепаратистів, яких підтримує Росія, заявила представник Держдепартаменту Джен Псакі. Водночас додала, США не готові до введення нових санкцій проти Росії, але якщо Кремль буде і далі порушувати Мінські угоди, ціна для Росії зростатимуть.
Secretary Kerry spoke with Foreign Minister Lavrov this morning. He pressed Foreign Minister Lavrov to stop Russian and separatist attacks on Ukrainian positions in Debaltseve and other violations of the ceasefire.
Псакі наголосила, американська летальна зброя Україні не поставляється, але в разі загострення ситуації рішення може бути ухвалене. Нагадаю, напередодні Путін заявив, що за російськими даними зброя США вже поставляється в Україну.
The Secretary urged Russia to secure access to Debaltseve for OSCE monitors.
Fire and the Minsk agreement.
Ми ще не вирішили щодо надання Україні летальної зброї, проте такий варіант ми розглядаємо.
Obviously, we're very concerned about the violence we've seen in Debaltseve and some areas of Donetsk and Luhansk.
Ми продовжуємо стежити за ситуацією кожного дня.
We have seen an intensity of attacks decrease in some areas, as confirmed by the OSCE.
Крім того, держсекретар Керрі говорив телефоном із міністром Лавровим.
We've also seen reports of heavy weapons in various parts of Donetsk and Luhansk be pulled back.
Він намагався переконати російського дипломата вплинути на бойовиків і змусити їх припинити вогонь.
So right now, we believe we still
Європейські уряди зроблять усе, щоб Україна зберегла територіальну цілісність. Про це заявила канцлер Ангела Меркель. Водночас Німеччина хоче зберегти гарні відносини з Росією, адже протидіяти небезпеці потрібно разом із Москвою, а не проти неї, впевнена канцлер. Нагадаю, напередодні глава зовнішньополітичного відомства ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр пообіцяв надати 10 мільйонів євро для уникнення гуманітарної кризи на Донбасі.
Я хочу вас запевнити, європейські уряди Німеччина та Франція спільно не залишать зусиль зробити усе можливе для того, щоб Україна могла розвиватися власним шляхом, зберегла територіальну цілісність, але також ми зробимо усе для того, щоб Росія залишилася нашим партнером. Ми хочемо робити це разом з Росією, а не проти неї.
Басманний суд Москви сьогодні має розглянути скаргу української льотчиці Надії Савченко. Нагадаємо, слідство відмовилось відпустити її на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. На думку захисту Савченко, статус делегата сесії ПАРЄ дає їй дипломатичний імунітет і право брати участь у засіданнях. Напередодні до Надії не допустили українського лікаря, який приїхав з Києва із її сестрою. Віра змогла відвідати Надію. Тюремники заявили, що льотчицю днями оглянули лікарі з Німеччини, визначили її стан здоров'я як задовільний. Німецькі лікарі це спростували. Нагадаю, Басманний суд продовжив термін арешту до середини травня. Надія вже 69 днів голодує, дуже схудла. Лікарі кажуть про початок незворотніх процесів в її організмі. Печерський районний суд сьогодні обере запобіжний захід для Олександра Єфремова. Засідання суду буде продовжено, адже напередодні його перервали через технічні причини, повідомив прокурор. Тож колишній керівник фракції партії регіонів може знову потрапити до СІЗО. Генпрокуратура цього разу закидає йому розпалювання міжнаціонального конфлікту. Це на додачу до підозри у зловживанні владою. Сотні салютних залпів, танці до світанку та сімейні застілля. Більше мільярда людей по всьому світу зустрічали Новий рік за місячним календарем. Але наймасштабніші святкування проходять у КНР. Не дарма це свято інколи називають китайським Новим роком. 2015 має кілька символів. За однією версією це рік кози, а за іншою – вівці. Вважається, що в житті тих, хто народився під цими знаками, у цьому році відбувається безліч важливих подій. Традиційно китайський Новий рік зустрічають в колі сім'ї, і на свято весни мільйони китайців, що працюють далеко від рідних місць, повертаються додому. Святкування розтягується на цілий місяць.
Ну, я дякую, що ви з ТVi. Залишайтеся з нами і до зустрічі опівдні.